Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого повився, як чоловік пеленами убого повився.
Ми заспіваємо колядку з Рождеством Христовим, яка записана в 91-му році, я не пам'ятаю точно яким фольклористом, в селі Шелудьківка, це Харківська область, це вона співалася тут, можливо, там століття тому. Ну, якщо її записали в якогось діда, цей дід співав ще раніше, коли був малим, це він дізнався від свого діда і так далі. Тобто вона побутує як питома колядка, власне, на Слобожанщині. Ось.
З Рождеством Христовим ангел прилетів, він летів по небу, людям пісню пів. Всі люди ликуйте, нині торжествуйте, День Христового Рождества. Всі люди ликуйте, нині торжествуйте, День Христового Рождества.